Всім привіт! Я вам показую тут такі картинки, бо тут показувати нельзя. Я вам тільки чуть-чуть покажу. Там, знаєте, як цигани. Всі на ящиках, <laughs> воно, на коробках, ящиках, там носки сушаться. Та, коротше, щоб вам показати і розказати, то ви будете довго сміятися. Скажете, це взагалі якась ненормальна. Це вчора їла так гранат і дивіться, що з стінами поробила. Хотіла так, знаєте, по-модному відкрити його, як в інтернеті показують. Він як тріснув, і оце, коротше, його сок оце по всіх обоях. Але нічого. Дівчатки, хочу сказати дякую кожному, хто підписався, дивиться мене. Я не знаю, що вам там інтересно. Ну, ви дивитеся, спасибо вам. А я зараз покажу вам, що купила. І буду варити борщ, і буду пекти хліб. Я ж хазяйка якась там трошки. Купила такі банани на 70 центів. Ну, це недорого, бо по євро я не беру. Це для мене дорого. Купила отакі вафельки. Одну пачку. Я не їм взагалі, але можу колись, знаєте, і добре ломануть. Цибулю, картошку, все на борщ. Отакі ножки, бо в мене є м'ясо в морозилці, але я його, поки воно розмерзне, то це і, знаєте, це сильно довго. Такі кубики магі. Я і в суп, і в борщ кидаю. Отакий один перчик. І шоколадку Мілану. Одну таку, одну таку. І все. А, і ще купила дрожжі. Буду хліб пекти. Такі мої покупочки. Багато не купляємо, тому що ми ж переїжджаємо. Знаєте, ми вже півгода переїжджаємо. Їдемо, їдемо, ніяк не доїдемо. І тут, знаєте, геть не так, геть як у нас в Україні. Продав квартиру і на другий день вже все, вже ти приїхав, гроші забрав, половину потратив. Тут ні, тут чухаються вони. Я не можу, мене це так роздражає. І я, знаєте, я не привикла до такого. Все, робить, значить робить. Гулять, значить гулять. Отдихать, значить отдихать. В них ні. В них якщо робить, то вони подумають. Якщо віддихати, вони люблять це віддихати. Вони і так нічого не роблять. Ну, такі всі медленні. Я не можу. Мене це, знаєте, аж розпирає. Ну, я мовчу.
Так що такі діла. Ще не приїхали, тільки переїдемо, оці гнидники. Якби ви, дівчата, бачили, скільки я повикидала, скільки я поотдавала. Воно, ото все віддавати. Не знаю кому. Я його виставлю, щоб і Мілан не бачив, я його виставлю там на дорозі, як він десь уїде. І хай люди заберуть, кому що треба, оті. Воно, зараз я вам покажу оце що. Що тут за добро? Оце.
Шоколад розтоплять. Він оце надо, оцей шоколад, оці баночки, скляночки, оці відеречки. Ну, коротше, це все, що мені не треба. Це я все викидаю. Цвіточки позабираю собі. Хотіла пооставляти, бо вони на мене, знаєте, мене трошки нерви мені зробили. Але ні, думаю, вони ж жили за мною. Це тут не обращайте внимання, я все вимиваю, бо треба людям здати квартиру чисту. Дивіться, як розрісся алоє моє. Бо сказала, не будеш рости, уйдеш. То воно росте, бідне. Та заберу його з собою, куди я його оставлю. Ну, це такі цвіточки. Всім мирного неба, всіх обнімаю, дякую кожному, кожному. Бережіть себе. Всім пока. Ждіть, наступне відео скоро буде.